Доброго ранку, дівчата і хлоп'ята! Радо вас я всіх вітаю, щиро всім добра бажаю! Привіт, привіт, мої дорогенькі! Вітаємо вас в творчій майстерні Антошка! Друзі, ану, відгадайте загадку, про що ми сьогодні з вами будемо говорити. З-під снігу з'явився, прокинувся від сну. Усіх запросив зустрічати весну. Друзі, ця квітка називається підсніжник. Ця ніжна та тендітна квітка – дитинча весни. Вона першою зацвітає серед гаю і білий, наче сніг, колір має. Малята, а давайте з вами сьогодні зробимо об'ємну аплікацію, яка буде називатися «Підсніжник» з кольорового паперу. І нехай у кожного з вас вдома з'явиться така тендітна перша весняна квітка. А щоб все вдалося, давайте перед роботою розігріємо та розімнемо пальчики. Пальчикова гра «Привіт, весна!» В небі пташечки літають, весну радо зустрічають. Ось іде вона ланами, полем, річкою, лісами. Де ступає з-під землі, цвітуть квіти весняні. У барлозі вже ведмідь прокидатися спішить. Мамо, скільки ж можна спати? Треба весну зустрічати. Молодці, малята! А зараз, друзі, я вам розкажу, що нам буде потрібно для роботи. Клей, пензлик, ножиці, серветка, а також клейоночка. Заздалегідь я вже вирізала деталі майбутнього підсніжника. Кольоровий папір блакитного кольору, а також паперова серветка. Роботу ми будемо розпочинати з того, що нам серветку потрібно зігнути навпіл та розрізати. Усі деталі вам допоможуть підготувати дорослі.
А тепер давайте подивимося, яка наша аплікація буде в майбутньому. Для цього ми викладемо усі деталі. Біла серветка – це сніг. З зеленого паперу нам потрібно вирізати стебло та листочок. Його потрібно зігнути навпіл. З білого паперу ми вирізали 4 пелюстки. Дві з них потрібно зігнути також навпіл. Ще нам буде потрібен маркер жовтого кольору. Першою будемо приклеювати серветку. Тепер стебло. Клеєм починаємо мастити зсередини, спочатку вниз, а потім вгору. Листочок ми вже зігнули з вами навпіл. Одну сторону ми промазуємо клеєм, іншу не чіпаємо. Зайвий клей прибираємо серветкою, а цю сторону відгинаємо. Тепер прийшов час приклеїти пелюстки. Дві пелюсточки ми промазуємо клеєм повністю, а дві тільки одну сторону.
Бутон у підсніжника ми зробили об'ємним. Усередині бутона підсніжника заховані тичинки. І саме їх ми намалюємо маркером жовтого кольору. Зацвітають навесні білі квіти лісові. Їх не варто, друже, рвати, слід їх всім охороняти. Друзі, сьогодні ми з вами робили об'ємну аплікацію, яка називається «Підсніжник». Бажаю вам успіхів та гарного настрою! До побачення, малята! До нових зустрічей в творчій майстерні Антошка! Бувайте!